Добрий день, друзі. Хочу зараз глянути психологічний портрет Путіна безпосередньо на десяте червня, що він має в собі, які думки, які направленості по Україні в цілому, що йде у нього в голові. Просто як людини, просто те, що він бачить позитивним, те, що він бачить негативним. Так, друзі, дивимося, те, що бачить позитивним. А позитивним бачить те, що об'єднання певне є серед людей, те, що він відчуває. Ситуацію складну він для себе, знаєте, трішки вирішив по тому нагнітанню, яке було навколо нього, тому що створив певні проблеми в Україні, українцям і Україні. І ця руна, вона називається взаємоповага, взаємопідтримка. Тобто він повернув до себе, знаєте, певні, певний формат відносин. Тобто, коли йшло по Білгороду, постріли і так далі, ракети летіли в бік Росії, це поскладнило, поскладнювало його авторитет і ускладнювало, в цілому складнощі були. Зараз показує ситуація більш-менш, він вважає, що він відплатив Україні тими діями по Каховській ГЕС і так далі. І, знаєте, певний свій авторитет знову ж таки підняв е- в очах інших людей, безпосередньо росіян і так далі. Е- Далі показують мені ситуація, яка позитивна в нього в голові, це допомога в сльозах, і йдуть моменти сім дорог відкрита. Тобто він вважає, що він дивиться, яка буде допомога від Заходу. І тут показують, що сім дорог для цього відкрита, і що можливо щось зробити, але показують, що цих дій нема. Тобто це також йде момент, наскільки, знаєте, він тут показав, просто, як би сказати, в цими діями по Каховській ГЕС, те, що він вважає, він показав безімпотентність безпосередньо самого Заходу в своїх західних країн, і ООН, і Червоного Хреста, і так далі, що вони нічим не допоможуть Україні. Тобто все це балачки. Також це він тут для себе вигадав, показує в психологічному портреті, це є. Тобто, перше, повернув повагу, друге, оце ж я кажу, допомога в сльозах і сім дорог відкрита, це пояснює те, що, е, мовляв, дивіться, вам бік тільки в нашу сторону. Тобто, перша допомога в сльозах — це Європа не допомогла, е, е, щоб ми залишились наодинці зі своїми проблемами. А далі показують, ідіть в бок, в бік Росії. Тобто сім дорог відкрито, це пояснює, йдіть в наш бік, от кроме нас, ви нікому там не потрібні в Європі. Тобто, знову таки, Путін свої наративи постійно, постійно не просто робить, а просто показує, що ось дивіться, по факту. Знаєте, дерево з плода познається. І він каже, ось дивіться, об'єднання йде, е, певне, повернув повагу до себе, допомоги Європа не зробила і показує, що тільки вихід вам, сім дорог відкрито, тільки в наш бік, в бік Росії. Оце він позитивне бачить в цьому, що скоїлось. І дійсно тут певні моменти е, йдуть в плані як В плані логіки його. Але в плані реально, коли ти вбиваєш людей, то як, якщо ти вбиваєш тут, і тут калічиш, і кажеш, і ти йди до нас в Росію, то це ненормально, це неправильно. І це його логіка просто, чому тут він так себе вважає, тому що він до жертв, як я дивився, подивіться прогноз, я сьогодні дивився по десяте червня, по долі самого Путіна, то він не вважає жертви чимсь таким, тобто він каже, жінки знову, на, на, ну, типа, женщини нарожають, да, як там в Росії є така поговорка. Женщини нарожають, нічого страшного, зато у вас був герой, який великий. А що жінки той герой, якщо, його дити-, якщо її дитина загинула, син загинув, розумієте? Але для Отечества, як вони вважають, це важливо. Тому тут показують, що у Путіна нема оцей момент, що коли він коїть жертви, коли він вбиває людей, він цього не враховує. Тобто в нього немає людяності, людського серця нема. Тим і відрізняється наш президент, як я казав, у нас в Україні герой, а в Росії козел відпущення. Від російського. Там жорстокість, і там завжди влада, Сталін, радянська влада і так далі. Вони були жорстокими і демонстрували свою силу, всі їх боялися і так далі. І він вважає, що це показник авторитету. Тобто вожак стаї не повинен бути слабким, інакше його вовки з'їдять, так як, ну знаєте, вовчий закон. Отут це є. І тому він каже, я ж кажу, ось, дивіться, повертайтеся в мій бік, а люди у нас, люди з серцем українські, вони кажуть, ми в цей бік не підемо, тому що ми не вважаємо тебе героєм, ми вважаємо тебе скотиною, яка знищує людей. Тому цей варіант не працює. Але тут, знаєте, з одного боку він дійсно навіть для українців показав імпотентність західних країн. Але відповідь, я дивився, буде, підтримка буде західних країн, просто вони зараз не знають, як допомогти. Приймають наших людей, це більше як корона йде над нами, що ми можемо виїздити, жінки з дітьми можуть виїздити. Оце йде для нас. Дивимося далі, <clears throat> друзі. Відповідь, певна сила буде західних країн, просто вона буде по часу десь там далі, я казав. Тобто наша проблема в тому, що ми зараз приймаємо, що повинна зараз бути допомога, вона просто буде, але надалі. І досить міцна буде. Оце наша українська помилка. Але Путін зараз вигадує свій час і вигадує по його портрету, видно, що він показує. От він е, досяг своєї цілі в цьому, і він, знаєте, як е, певні моменти в нього позитивні є. Далі показують е, негативне, що він бачить, від, руна відрубати, робота і гроші. Це показує те, що Україна буде все ж таки повертати своє, буде працювати над цим, і фінансування в цьому плані буде. Тобто покажуть, що все ж таки це більше як роздутий мильний пузир по цій ситуації, що я вам доповів первоначально, що він позитивно мислить. Але все ж таки Європа це е, зараз змінить тим, що європейські країни і так далі, що почнуть відрізати контрнаступ, будуть працювати і будуть фінансувати. Тобто він би ще хотів би Путін до цього додати те, щоб ще Україна економічно впала на повний ноль, що називається. Оце він хотів би це додати.
Е, Але це зараз е, моменти показують, відрізають, тобто контрнаступ іде, працюють, люди працюють, і фінансування України йде з боку Європейського Союзу, і Україна поки що, якби ще ціни підросли нереально і впало все по, по економіці, тоді б вже б зовсім сказали, все, досить цієї війни. Оце Зелен-, Путін намагається Зеленського так притиснути. І показують по результату, показують закрита доля. Тобто показують мені те, що з'єднує ці всі моменти, це показують бажання Путіна е, при-, створити, ну, закрита доля — це багато жертв, і показують, що закрити територію України, як створити з неї, коротше говоря, м, неможливо, щоб жити неможливо. Тому закрита доля — це коли людина помирає. Тобто такі умови, в яких ти просто не можеш жити, що ти просто помреш на цій території. Тобто тут іде вже помста безпосередньо від Путіна, якщо вже цей крок не схамене людей, нібито, знаєте, ну він так собі вважає, що я прийшов, сильною рукою натиснув, створив їм неприємності в Україні. І якщо ви, е, значить, не схаменетесь, то я вам створю таке, що ви просто в своїй країні жити не зможете. Оце він вважає, вже на це пішло все. Це називається е, е, доля смерті, розумієте? Тобто це екологічна катастрофа, це сто процентів, тому що це, ну от коли мене запитують люди, е, чи жива людина, чи мертва, або помре, чи ні, і людина при смерті випадає ця руна, це сто процентів два-три дні і не буде людини на цьому білому світі. Це називається закрита доля, коли закриваються е, енергетичні всі моменти, немає, немає можливості жити, немає можливості реалізувати. Тобто він зараз, е, Путін хоче по всім напрямкам України тиснути. І тут ще все, що йому ще не подобається, зараз він показав імпотентність, я ж кажу, показав імпотентність Європи. Вважав, що його в бік повернуться, що він допоможе, сім дорог відкрито тільки на Росію, але все ж таки контрнаступ іде, робота йде в цьому напрямку і показує, що фінансування, йому не подобається, що є ще фінансування Європи. Ще він хоче от конкретно знищити, максимально нанести оцю шкоду і закриту долю, щоб неможливо було жити на території України. Ще фінансування він хоче якимось чином от конкретно зробити проблеми з цим. На майбутнє йде ситуація, швидко вирішується, оновиться ситуація і знову почнуться обстріли з боку Росії, де руна смерті. Тобто зараз показують, що ситуацію зараз швидко вирішують певні моменти по Росії, ще не підготовлені, але вони на десяте червня зараз готуються. Далі ситуація, показують, оновиться в плані війни по фронтам, переміщення, зміщення військ і так далі. І показують смерті. Знову будуть кидати, знову будуть бомбити, знову будуть смерті. Тобто зараз Росія планує ще тиснути, і, але вона перегрупу, або перегрупується, те, що я бачив в цілому, кажуть, що зараз перегрупується, і це я відчувається. Це не тому, що я новини дивився, це тому, що ось я показують мені це. Оновлюється ситуація на фронті. І тут оновлюється ситуація з, з підвозом яких, якихось озброєння.
Е, Я казав, дивився розбір і казав, що Китай готує, виготовляє, домовленості певні були, що в Китаї виготовлять і зброю передадуть. Зараз, зараз це відбувається, вже десь через три неділі після того, як я це казав. І зараз ось показують смерті нові, готуйтеся нове озброєння, готуйтеся нові якісь вливання будуть в ці моменти, і готуйтеся оновлення ситуації на фронтах, Росія буде змінювати тактику і перегруповуватися, і тут показують смерті ще будуть. І тут планується більше, знаєте, як це, я, що з цієї руни смерті йде багато смертей. От енергетика йде багато смертей. Тобто це навіть не те, що щось бомбить будуть. Бомбить то вони будуть і так. Але йде просто розлив цих смертей. Оце я відчуваю. І за того, що переміщуються, змінюються позиції фронтові. Оце, друзі, такий психологічний портрет. Робіть висновки, аналізуйте, дивіться попередні відео. Будемо на зв'язку, Україна переможе і надіємося на краще.